Привіт, космічна душа! Сьогодні в ефірі рубрика «Як не здуріти в цьому божевільному світі і залишатися богинею?» Ну чи богом. Знайома ситуація. Ти тільки-но налаштувалася на потік любові, вдячності і своїх високих вібрацій. А тут бац! Хтось біля каси сичить на касирку, в новинах кінець світу вже в десяте за тиждень, а сусід знову свердлить, ніби будує портал в інші виміри. І твоя реакція така: ну все, гори воно все синім полум'ям. Стоп! Відстав, злив гаваху. Секретний код спокою в будь-якій ситуації – це позиція обсерватора. Уяви, що ти в психдиспансері, а всі навколо – це психи. Ти ж не будеш ображатися на їх критику, претензії чи образливі слова у твій бік. Як казав Нікола Тесла, у суспільстві, де всі думають однаково, будь-яке інакомислення сприймається як безумство, і будь-яке масове божевілля стає нормою. Звучить трохи як інсайт з матриці, але насправді це твоя суперсила, яка може зробити тебе недоторканним для всіх цих низьковібраційних паразитів. Як це працює? Уяви, що ти не просто ти, а ти власник свого внутрішнього космосу. І в цьому космосі є купа різних явищ – емоції, новини, чужі думки, балаканина від токсичних персонажів. Вони всі – це просто хмари на небі. А ти – сонце, яке спокійно світить і не реагує на кожну дощову краплю. Обсерватор – це той, хто сидить з попкорном на трибуні свого життя і дивиться серіал. О, здається, до мене прийшла хвиля роздратування. Цікаво, скільки серій вона триватиме? Якщо хочеш, давай запустимо інтерактивний челендж «Я обсерватор», де кожен ділиться, як він розганяє свої хмари та зберігає сяйво у душі. Пиши в коментарях «Я в грі», і я відправлю тобі таємний маніфест з правилами гри Ліла, яка побудована на цьому принципі. Підписуйся і залишайся зі мною. Далі цікавіше.